Вже другий рік поспіль діти наших працівників відпочивають в табору відпочинку «Бригантина».
Ми одні з тих, хто приймає діток попри всі умови, дуже швидко адаптуємося, переймаємо досвід наших іноземних колег. У Бригантині ми стараємося їм забезпечити різні формати виховання і втілюємо і естетичне виховання, і національно-патріотичне дуже активно у нас розвивається, спортивне, фізичне виховання також є дуже такою великою нашою метою. Стараємося приділяти дуже велику увагу саме їхньому особистісному зростанню. Напевно, те, що дітям зараз дуже потрібно, впевненість в завтрашньому дні, розуміння, що поряд з ними є хтось, хто допоможе, підтримає, надихне, подарує ті крила, яким їх зараз так бракує і не вистачає.
Зараз проходить майстер-клас з в'язання браслетів та брілочків. Це розвиває дрібну моторику рук. Діти люблять такі яскраві, все вішати на сумочки, рюкзачки, на ручки. Ось дуже багато браслетиків плетемо.
Для мами я сплів браслет вже, а для бабусі хочу сплести брелок для сумки. Я в минулому році був також у Бригантині, мені дуже-дуже сподобалось. І в цьому році за ці пару днів мені вже дуже сильно подобається.
Я плету браслет. Ми придумали з подружкою, що це у нас будуть типу парні браслети. Одні й ті самі кольори обрали.
Ну, водні розваги – це невід'ємний атрибут нашого будь-якого дня, тому що спека змушує нас організовувати максимально дозвілля біля води. Тобто це є постійні і ігри на здружування, тімбілдинги, спортивні естафети, це є змагання між загонами. І, до речі, стараємося робити так, щоб це було все ж таки на такому лайті, щоб діти між собою здружували, знаходили контакт, знаходили спільну мову, і щоб це формувало в них навички здорової конкуренції.
Мені подобається, як у нас тут конкурси, річка, дискотека.
Подобається, що режим є, їдальня дуже вкусна, заняття багато різних, гуляємо дуже багато, різні активності є, смола, прикраси зі смоли різні, сувеніри можна робити. Вже тут третій рік і наступного року точно приїду.
Діти залишилися задоволеними, і тому ми і надалі будемо прикладати усіх зусиль для того, щоб оздоровлення пройшло на вищому рівні. Від колективу акціонерного товариства «Черкасиобленерго» ми вдячні працівникам дитячого оздоровчого табору за їх позитивні емоції, які надавали нашим дітям, відпочинок і увагу.